Поки ви дивитесь, буде мир, не буде, перемир'я чи ні, народні депутати відпочивають. Вони дуже втомилися. Це у вас немає вихідних. Це у вас, можливо, й немає відпусток. Це у вас немає святкових днів. Немає нічого. 3,5 роки все заборонено. Це ви не можете вийти з хати, бо там внизу ТЦК. Це ви хвилюєтесь за своїх дітей, близьких, батьків. Це ви, можливо, маму не бачили 2 роки чи й 3. Це, можливо, у вас ваша дитина вже там зросла за кордоном, а ваша жінка вже, можливо, завела собі коханця. Це у вас так, але не в народних депутатів. Народні депутати і члени їх родин спокійно можуть виїжджати за кордон. І в дуже пікантних трусиках, як для народних обранців і членів їх сімей, загорати, пригати, показувати годинники по 65 тисяч доларів. Доларів. Ну, ось цей годинник, він теж швейцарський. Але він коштує 6 тисяч гривень. Не доларів, гривень. Просто годинник, просто швейцарський. А там 65 тисяч. І це одне з найдешевших. А скільки кулончики коштують, а скільки карт'єшки тут коштують, а скільки автомобільчик коштує, а ще й нерухомість там, на Мальдівах, своя. Цим людям все можна. І вони сьогодні на курорті. Вони відпочивають, вони втомились. Вони за тебе, нещасний українець, ночі не сплять. Це ж їх бомбардують постійно в різних населених підкиївських містах і селищах. Не будемо називати нікого. Мешканці Кончі-Заспи не винні в тому, що поряд з ними живуть дуже багаті люди. І туди, як кажуть українці, нічого не літає. Та літає, воно в усі місця літає. Але одні мають і укриття, і бункера, і резервні опалення, і резервне постачання води, і електроенергії, і охорону, і забори по 2,5 метра. Поїдьте в Кончу-Заспу, там в Козин, подивитесь, що там таке і як воно все називається, не за які кошти воно все куплено. Ви маєте хрущовку, яку пробиває дрон з першого по п'ятий поверх. Начисто. Вам навіть сховатися немає де. Тому що чиновники, які відпочивають, не думали про те, а куди ти будеш бігти свої хрущовки. Умовно, проживаєш ти в Житомирі, в спальному районі. Де в тебе там метро? Де в тебе там новобудова? Там остання новобудова була 70-го року.
Ну, от там вас в новобудові всіх і поховає. І ви це знаєте, тому й не йдете нікуди. Максимум, хто це вийде десь в коридор, розуміючи, що якщо влетить, то все, кінець. Вони відпочивають, вони втомилися. Вони заробили на цей відпочинок. А ти, українець, сиди отам, сиди, сиди й трясись. Сиди і думай, що там завтра буде. І можна сказати, почекайте, так вони ж за Україну. Що вони за Україну? Вони воювали? Ні. Що вони робили? Їх Дональд Трамп знає? Ні. З ними Байден щось мав справи? Ні. Хто вони? Ці люди інколи, реально як попки, піднімали руки у Верховній Раді, тиснули кнопочки, інколи не знаючи закони, змісту законів, за які вони голосують. Пам'ятаєте закон про дрова? Коли одного народного депутата, не в одного там, в кількох, кільком не додзвонилися, а кілька просто сказали, та я не знав, за що голосував, а що там є таке? Да, друже, є там таке. Деякі народні обранці просто хамлять українцям. Зневажливо ставляться, ігнорують людей. Вони нічого не роблять, вони нічого не зробили корисного для країни. Нічого. Більшість із них це просто трутні на нашому з вами тілі. Але вони відпочивають, вони заробили. У них годинники по 65 тисяч доларів. У них будинки по кілька мільйонів доларів. У них закордонна нерухомість по десятки мільйонів доларів. І це все з вашої кишені. Тому ви живете на 15, на 20, на 25 тисяч гривень, навіть на 40, якщо у вас є, то ви все одно ніщеброд. Бо в Європі 1 тисяча євро – це ніщеброд. Розумієш, друже? І вони відпочивають. Фото я в себе в Телеграмі залишу. Подивіться. Подивіться на цих людей. Подивіться на їх обличчя, обезображені інтелектом. Тобто не обезображені інтелектом. Подивіться, як вони одягнені. Подивіться, скільки на них, навіть коли вони голі, майже голі, то на них всього навішано більше, ніж у багатьох українців за життя є. Ну, от, ще раз. Годинник за 65. Кулончик за 100 тисяч доларів. Тут, тут, і ще там тисяч за 100-200. От тобі вже півляма. Півляма доларів.
На жіночці, яка гола стоїть, просто вона в морі, гола. І там і трусики у неї, там тисяч за 3-5 доларів. Це ти своїй жінці купуєш там. Біля секонд-хенда, ти ж в секонд-хенд не ходиш, я сподіваюся, щоб купувати нижню білизну. Ну там є ларьочок, ти заходиш і там купуєш трусики своїй дружині. Ну, гривень за 200. І лівчик там за 500. І то це дорого для багатьох українців. А у них це все в євро, в тисячах. І от стоїть жіночка, чиновника, гола майже, в трусиках і лівчики. І на ній більше, більше грошей на голій, чим у тебе взагалі в житті, ніж коштує твоя квартира, твоя стара машина і твоя зарплата років за 10. На ній це на голій. І ти, друже, сидиш в зачиненій країні. А вона втомилася і привіз її туди. Чиновничок, депутат, ну або вона сама поїхала. Уявляєш, в яких умовах, друже, ти живеш? І при цьому всьому знаходяться українці, які пишуть мені гидоту якусь, ніби я винний в цьому. Бо важко дістатися до людей, які голі, упаковані на 500 тисяч доларів. Вони тебе не чують, друже. Ти ноль. Ти у всесвіті їхньому ноль, тебе нема. І тобі дають право голосу, тобі дають слово, з тобою спілкуються, тобою стріми проводять, і ти ще агресуєш. Бо проти тих людей ти не можеш агресувати. Бо, перше, тобі стрьомно. Друге, ти просто їх ніде ніколи не зустрінеш. І третє, вони на тебе плівать хотіли. Тому сиди у своїй хрущовці, а вони будуть на морі. Зрозумів? То наступного разу, як підеш голосувати, подумай, чи буде тебе представляти людина, яка гола на пляжі, упакована на півмільйона доларів. Просто тому, що тут, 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 тут на півмільйона доларів. Подумай, коли тобі дадуть можливість зробити вибір. Але вони тобі даватимуть можливість або не даватимуть. І вони потім за гроші зроблять все, щоб ти за них же і проголосував. У них будуть маркетологи, іміджмейкери, спічрайтери.
Телевізор, радіо. І ти прийдеш, будеш мені писати. Професор, що ти мелиш? Я тобі ще раз поясню, друже. Вони голі, упаковані на 500 тисяч доларів. А ти, навіть якщо все на себе надягнеш, все абсолютно, і сядеш у свій автомобіль, в автомобілі запаркуєшся, ну, якщо влізе твій автомобіль, в твою квартиру, в найбільшу кімнату, запихнеш все в холодильник, що ти там у себе з села привіз, чи з селища, чи сам закатав, щоб бабушка передала, то навіть оце все не буде коштувати і половини того, що на голій чиновниці. Як тобі? ГІДНІСТЬ досягнута? Ти відчуваєш себе гідним? Ні? Ну тоді, якщо ні, намалюй щось на картонці і іди майдануй. Іди майдань. Ну, може, гідність настане швидше. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. І вибачте за таку тональність. Але мені хочеться інколи, щоб до вас, до деяких з вас, до деяких з нас доходило, що відбувається і що навколо.